Так, колеги, мої вітання. Загнав дракона у двір. Тут, де ми все робимо. Що я вам скажу? Навіску вчора вже перебрав. Заводиться звір з полтика. По навісці зараз покажу, що я зробив. Уварював, бачите, помните, я тоді показував, не було тут яблука, нічого не було. Поуварював, знайшов старенький. З цієї сторони заварив. І з цієї сторони заварив. По розкосах. Тут була така щочка стояла. Я її зняв, приставив напряму. І тепер треба туди знайти вали. От такі, отак воно должно стояти і держати розтяжка цепок. Ну так на другому тракторі. Я одну знайшов, валялася у нас, а одна отсюди була, зняв. Ну, тепер як золото. Це на цю сторону. Пальці треба вала виточити. Ну, тридцятка вал зробити притики, це на цю сторону. Це розтяжки для ципків. Втулку заказав, бо нема з однієї сторони, треба заказати десяток, щоб були запасні. Бо вони як з плугом, так вони розбиваються. Напишіть мені, колеги, хто займається Т-150, нащо тут насос? Якщо кардан приводить цей редуктор, а нащо насос? Ну, не можу поняти. Чи я просто не додивився, чи що той насос робить? Там в щілині. <laughs> Не можу поняти. Була оця трошки тут лопнута. Я її обрізав, стіг, бо вона вже була розбита. Тепер вона так, ну, крутиться, але вже цей болтик плотненько. Не так, що тіліпає так тик-тик-тик-тик. Розрізав і такими слідами, слайсами. Бачите, наварив бугорчик. Видержить, не видержить. Найдемо, замінимо. Попережимав болти, повтягував, щоб не ходив цей палець. І так само тут он зробили. Повтягували, щоб воно не тіліпало, не рвало вуха. Це вже що було зроблено. Звісно, розкоси. Я не знаю, як можна їх було перервати. Цей варений, цей варений, арматура. Цей. <laughs> Більше всього, можливо, неправильно була підсоединена навіска і за того її так вирівало. Ну, є таке діло. Ну, гаєчка не закручена на циліндр. Пробував закрутити, видно, її закольцювало. Забило різьбу.
Оце треба стати буде. Бачите, невеличка тріщинка, вирізати болгарочкою, заварити. Акуратненько. Ну, трошки крило відпущене, тіліпається. Ну, це все мелочь. Бо просили за його 150, а ми сторгувалися за сотню. І покажу саме головне, за що я Саня, щоб переживав за те, щоб була коробка жива. І мотор. Це для мене саме головне було. Все остальне робиться. Проміжутка стукає. Все-таки думав, що то пальці розбиті. Привезу керхера, вимию це все, оцю всю грязь. А воно, дивіться, почистив, який зазор. Я думаю, хто пойме, той пойме, що це за шийка прикручується тут. Хотів піджати, а воно ж то, вона ж намертво прикручується. І більше сюди туди в корито нападало землі і землі з маслом. І тепер треба знімати оцю шийку нижню, вичищати отуда ту всю каку і назад ставити. Бо ти не ужмеш. І за цього я думаю, що в мене як порушаєш, він так тільки, ну, ви поняли, як Т-150, клац, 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 наче пальці розбиті. Ну ось так. Так що там сантиметр, почти в сантиметр зазор. Ми це все зробимо. Шпоночка помажемо. Писали мені, що знизу є масляний фільтр сіточний. Взагалі не знаю, де він. Ой. Можливо, оце в цій коробці. Перша, друга, де стоїть наборний фільтр. О! О, це ми їздаки. О! <laughs> Ви розумієте? Ви розумієте, яка вещь тут? Чуть кардан не загубили. Ну, точно, наверное, такий спеціаліст їздив, як я. Ну нічого, то все робиться. Поняли, про що я? Кардан відкручений. А мені писали фільтр наборний. Тут він чи тут? Давайте так, це перший, це другий. Знизу як т-150. Бо я щось не поняв. Знаю, що зверху є фільтр, а знизу я щось ще не знав цього. А писали, що є. Ну так напишіть в первому чи в другому. Отак буде правильно. Так, тепер якось вилізти. Ну, резина така, бачите. Є тріщини. Ну, резина гарна, тільки вона стояла спущена. І за того є тріщини. Придеться бортувати колесо і ставити грибочок на цьому колесі. Бо там є невеличкий гришка. Ну так що отак. А цей болт був взагалі відкручений. Я не так по дорозі не загубили. <coughs> І кажуть, що на рульове должен бути.
Квадратний, а на гідравліку круглий. Ну, напишіть мені в коментарях. Бачите, понакидало тут маселка, ну, то все мелочь, то все робиться. Мені кажуть, що щоб не вирівало сальника, треба переставити. Я правильно поняв? Круглий должен бути на гідравліку, квадратний на рульове. Це я більше всього, що переставили, що погано було рульове. Де круглий поставили на рульове. Це так мені розказували. Ви напишіть мені в коментарях, правильно я думаю, ні. Нема поросятника, поросятник я знайду. Правда, зараз задача його перебрати, собрати. Масло хотів поміняти в коробці, але в мене є один кусочок, який не вивратий. І треба ж його попробувати, що він взагалі себе представляє. Бо він стояв, а він чи буде робити своє діло, чи не буде. Казали, що він год стояв, ну хто зна. Вимили його керхером, де й стояв. Ну, він такий красивий. Був, мабуть, синій, просто вигорів від житті. <laughs> Бачимо, сітка знімається. Оце все треба подоробляти. Ну, більше всього сюди куплю ті лампи квадратні да поставлю. Все одно ми ночі раз в году, якщо будемо їхати, то хорошо. Ну то так. Зараз нам треба завести. Десь воздух підсифонює. Амортизатори. Ну, наче резинки стоять. А, вже є трошки ход. Вже треба заміна резинок робити. Ну це вже як виорю я повністю, тоді я його розбарахолю в хлам і соберу. Ми таке любимо. До нас він приїхав був Славутич. Вообще страшний такий, що це капець. Але собрав, перебрав. Тепер літає, що дурний. <coughs> Я думаю, на мої 20 гектарів хватить. Так, що вам ще показати? Що я ще зробив? Так, я зараз заведу, треба вирівняти його, бо він боком стоїть. З цієї сторони не долізу, не відкрутить болти, вирівняти і підставити пеньки, щоб <laughs> він не як буду відкручу, щоб він не розколовся. Поняли? Бо ще <laughs> розкручу, він роз'їдеться і впаде. Бо і таке може бути. Так, колеги. Погнали. Так, колеги, завівся як огурчик, я в шоці. Хотів зняти, тільки торкнув, він торк і працює, давлення, дивіться. Це газ повністю скинув, як газнуть, не дай Боже. За шестерку вале. Це нормально для МАЗа шестерки чи ні? Так, колеги, що ви думаєте? Що я можу робити у 9 часов вечора? Т-150.
Промопора. Болти отакі здоровенні. Один був почти відкручений. Цей йшов всередині. А ну зараз фонарика включу. З цієї сторони. <laughs> А другий, а ну, не бачила. Був якраз так піджатий, що була отака щілина. Ну, ви розумієте, що тут щілина на камеру десь до сантиметра. Бо я завів переїжджати, а вона гупає. Думав, розбиті пальці, як налик трактор і гупало. Ну, пальці мінять, ви самі знаєте, що там є трохи час, ну це для нас не страшно. Уже ми на дром Т-150 міняли, і все в нас гарно вийшло. А це почистив, а тут такий зазор. Воно тут гупало. І все у нас дуже хорошо. І не треба ті пальці міняти. І нам взагалі класно повезло. Ну, зараз цю сторону почистив, пережму. Дві шпильки відкрутились помазані. Більше я думаю, що вони як може в себе міняли і зажили, а потім у роботі вони попустилися. І воно почало гупати, і вони його вирішили продати. І за такі гроші, бо воно так прилично воно гупає. Але ці щілини не було видно, вони були залиті маслом. Зараз підемо на другу сторону. Так, хочу показати, але він викручений, не долізу. Вон дивіться, який зазор. Бачите? <laughs> Ножиком свободно. Диви. Тут і там он попущений. Ну, слава Богу, щоб це було це. Так що такий шок-контент. При купівлі думали одне, а вийшло, ну, дай Бог, щоб це була проблема. Чого стукало. Так. Ой-ой-ой. Старость не радость. Ну все. Тут перебрав, ну теж днем покажу. Так, колеги, по цьому апарату, дивіться. Писали 2000 багато. Ну, зайти в OLX, там ЮМЗ такі ціни, що <laughs> вже МТЗ, що ЮМЗ. Продаю, звісно, не дуже срочно, але продаю. 2000 баксів, повторю ще раз. Хтось там наярував, питався, тисячу скинуть передоплати наперед. Ну поки ще не взяв я, ну я в баню. О, горло простудив, так замотав. Воно то жарко, але притягує. Обіщали, ну я так і не взяв. Хай приїдуть, дивляться, не хочу брати. Щоб не продав, типа, скидають 1000 гривень. Дивіться, продаю за дві, невеличкий торг біля його, повторюся 5. Бо мені на 1500 отдать за того апарата, в тому відео розказав. А тепер дивіться, Півтори мені треба віддати. І остається з двох 500 баксів. Ну, хто там торгуємося, може за 1800 віддам. Ну, самі розумієте. І тих 300 баксів іде, є канал Сергій Шелудько. Він дуже-дуже багато робить для наших хлопців, для наших захисників. Допомагає. Скільки він таких машин вже купив, скільки він їх поремонтував, це я не знаю. Мужик, звісно, мужик звір. Стільки всього зробив. І тих 300 баксів ми скинемо волонтеру, тому він дуже багато чого робить. <clears throat> Мені головне, щоб заплатити, віддати долг. А те, що вище, те все. Я вам навіть покажу, що я навіть відправив, а ми вже поїдемо в гості до його. Заразом свинку купимо. Він продає гарних своїх домашніх свиней. Як, не знаю, як точно не називається, ну жовтенький, а як іменно, не знаю. Ну, ось то так, колеги. Все, йду далі робити. Руки в мазуті. Так що на цьому відео ще, можливо, буде невеличке продовження, а на слідуючому відео буде за бройлерів. Бо ми їх вирощуємо. Зерно віддавати даром не дуже хочеться. Переробляємо невеличке. Займаємося бройлерами, продаємо невеличкими партіями, а там показую за комбікорм, за те, як робимо ми сарайчик, ну, пропойки, ну, остальна вся херня за животних. Ну тут не, вона не буде. Тут за техніку. Так що Жорик жде свого покупця, що більше заробиться, те скинеться. Головне мені віддати, щоб я людей не був должен. Так що все, погнали далі, а то не люблю, звісно, за таке балакати, за долги, но <laughs> надо всегда отдавать. Так що, колеги, погнали. Так, у мене тут сарай був соняшник, ми його здали по 19 тисяч тонн, а клейонка так і осталась на полу. Заводили один акумулятор стрельнув, Т-150, один остався. Зараз на Т-150 з комбайна зняті. Так, це кукурузка. А це соняшник. Заказав собі соняшника. Отако. Не знаю, гарний, не гарний. Пару тисяч мішок. Дивіться. Генекс Рітейл. Соняшник однорічний Ней. Хелант якийсь. Хелант, Хелант, Хелант. Читаю з телефону, бо телефон не видно, тут не бачу нічого. Оце такий соняшник. КС 3225. Так, а що мені оце саме головне було, мені хотів сфоткати. Флудіок Соніл. Бачите. Металаксил М імідаклоприн. Ох і названня. Оце мені нації подивитися. Чи воно проти жуків вже ж дано протравлено, чи ні. Якщо нема проти жуків, обробити. Болячки 100% оброблено, а жуки хто я знаю. Я в тих формах сильно не розбираюсь.
Тепер відосик знятий, вечором зайду гляну. Ну, якщо взяли карві, сонях, попробуємо. Ех, як дасть 25, буде хорошо. О. От так, все, хай лежить 5 мішечків. Що вам ще показати? Ну, пошліте. Питали, яке ти масло використовуєш в гідравліку. Олива гідравлічна у Славутичі. Отаке масло. От мені писали там під Славутичу. Казав, покажу, покажу, а яке. Чесно, я не пам'ятаю, яка там ціна, ну щось недороге воно. Так, і що ви думаєте, зняв <clears throat> нижню <clears throat> цю, почистив вже і. Бачите, зачистив, там зачистив. На кольцю була по бокам. Воно видно, бачите, по бокам вироботка і болгарочкою стер. І тепер воно, щоб типа глибше ставало. <clears throat> От так. О. Трошечки є шов невеличкий, бо вона ж уже БУ. Нема дирки, не було, пробив. На заводській видно лилося, бачите, така фішка була. Пробив дирочку, зараз ще пишу, тепер лучше. І залізу. Тут є спеціально, щоб мазати. Де там той отвір? Воно, бачите. Щоб мазати. А це зараз все повичищаю, щоб сіло плотненько те колечко. Я хто знає, звісно, як воно назад стане. Ну, якось будемо пхати. Ну, помажемо, зараз просто сприцюємо його, а потім почистимо те, що вилізе на бока. І будемо на домкраті опускати. І хай потихеньку, щоб попало, той зазорчик зайшовся. І колечко поставимо. Я так понял, тут должно бути грубо. На цьому вертиться. Чи як? Чи тут воно провертається? <laughs> Щось я не пойму. Ну, якщо кольце навіть тут, значить тут провертається ж, правильно? А тут а що мажеться? Так, треба зайти в інтернет глянуть, бо я такий спеціаліст. Перший раз його знімаю, <laughs> ще толком не знаю.